Вітаємо! В сьогоднішньому відео ми презентуємо вам нашу новинку Рим – ліжко, котре зростає з малюком. На чисельні запити компанія Верес виготовила саме овальне ліжко. Ми проаналізували схожі моделі та обрали розмір дев'яносто на сімдесят, оскільки приблизний зріст новонародженої дитини п'ятдесят сантиметрів плюс текстиль та бортики, в ліжку залишається оптимальний простір для комфортного та затишного перебування дитини аж до року. Для комфортного заколисування дитинки на ліжко встановлюється маятник. За необхідності частого переміщення ліжка можна встановити коліщата. Є чотири рівня встановлення перфорованого підматрацника. Ліжко можна використовувати як приставне або як дитячий диванчик. Всі деталі ліжка округлі та ретельно відшліфовані та відполіровані. Ми використовуємо виключно сертифіковані фарби та лаки на водній основі з додаванням іонів срібла та якісну німецьку фурнітуру. Після року ліжко можна збільшити до розміру сто сорок на сімдесят і використовувати його для діток віком до шести-семи років. Найнижчий рівень підматрацника – це надійний манеж. В ліжко Рим ви можете обрати матрац двох форматів. Перший варіант – це окремий цільний матрац розміром дев'яносто на сімдесят та розміром сто сорок на сімдесят. Або другий варіант – це зручний трансформер. Ліжко відповідає всім європейським сертифікатам безпеки та якості. Верес – найкраще з дитинства.